Так, подивимось, що тут є смачненького. О, а це що таке? Цікаво, цікаво.
Не чіпай, то на свята.
А, ну добре, добре.
Книга «Не чіпай, то на свята» стала однією з найкращих прочитаних мною книг. В цій книзі міститься дванадцять оповідань від різних авторів, яких об'єднує одна тематика – зимові свята. Стосунки, традиції, предсвяткова метушня, втрати і, звісно, надія зустрічаються в цій збірці – дорослій, пряній, геть не солодкаво-різдвяній. Ще з першого оповідання я зрозуміла, що сліз буде багато. Мені сподобалося те, в якому порядку розташовані дані оповідання. Вони знаходяться точно на своїх місцях і в потрібний час або заспокоюють та дають змогу посміхнутися, або розбивають серце на шматки, даючи контраст, що змушує задуматися над глибиною прочитаного. В кожного автора, безумовно, свій стиль написання, фрази, слова та побудова речення. І кожне оповідання особливе по-своєму, бо вони всі різні. Але разом вони створюють повноцінну довершену картину, наче дванадцять страв на різдвяному столі. Оповідання написані нашим часом і червоною великою ниткою прошита тема війни, втрат, болю і страждань. Я навіть подумати не могла, що, здавалось би, коротке за змістом оповідання зможе розповісти набагато більше, ніж повноцінна е, книга. Я по-іншому подивилася на цей жанр, і я безумовно вдячна, безмежно і безумовно вдячна всім авторам, які є тут, в цій збірці, бо це було неперевершено. А тепер давайте поговоримо з вами про кожне з оповідань окремо. Тут не буде спойлерів, буде лише загальна інформація та мої враження. Отже, поїхали. Перше оповідання «Пелехата Ненза» або «Три різдвяні бажання тітки Мальви». Слава Світова. Гарний початок, щоб занурити нас в рідний дім, снігові замети і атмосферу свята. Тітка Мальва, хоч і їде з Канади, має насправді дуже глибоке українське коріння. Я цілком зрозуміла і перейняла її почуття туги за власною домівкою у такий важкий час. До речі, стосовно часу. Це оповідання надихнуло мене на роздуми про те, що деякі речі, на жаль, або на щастя, вже не повторяться, і нам треба цінувати той час, який ми маємо. І головне – говорити щиро, відверто і про все. Також варто цінувати минуле і жити далі, і навчитись його відпускати. Особливо тоді, коли ти вже нічого не можеш в ньому змінити. А ще пам'ятати про одне велике бажання тисячі українців і про важливість донатити, щоб це бажання збулося якнайшвидше. Дякую за оповідання в саме серденько. Їдемо далі. Розповідь number two, Back to the тридцять перше грудня, Bandy Sholtes. Подорож – це завжди цікава пригода, знайомство з новими людьми та цікаві історії, які трапляються в дорозі, особливо якщо вона далека і за кордон. Це оповідання нагадало мені мемуари, хоча, напевно, так і є. Відчуття, ніби мені подзвонив старий друг і запропонував розповісти, що ж з ним сталося, поки я сиджу тут вдома. Історія сповнена гумором, легкістю та новорічним прозрінням і дивом. А ще розумінням того, наскільки швидко летить час, але є речі, які назавжди будуть незмінними. Дякую за оповідання, яке підняло настрій. Їдемо далі.
Оповідання номер три. Я сьогодні з вами зустрічаю Новий рік, Юлія Мак. Друзі, цікаво, яке ж велике значення можуть мати ті, хто колись спочатку був для нас простим незнайомцем. Час летить швидко і вносить свої корективи в життя великої дружньої компанії. Хтось одружується, хтось народжує дитину, а хтось переїжджає. Всі ці зміни змушують нас загартуватися, і добре, коли в нас є кому підтримати. Одна випадкова зустріч здатна перевернути чийсь світогляд з ніг до голови, і той, хто вже й не сподівався знайти кохання, зустріне його там, де зовсім не чекав. Неймовірно тепла історія про дружбу та її цінність. І нехай в тебе немає великої чотирьохкімнатної квартири, щоб помістити всіх своїх друзів, в тебе є велике серце, де для кожного є місце, а у сусідів завжди знайдеться зайва табуретка. Дякую за оповідання, яке зігріло. Їдемо далі. Оповідання номер чотири «Стіни в рожеві слоники» Наталія Довгопол. Ми дорослішаємо. З кожним днем, місяцем, роком ми змінюємось, але пам'ять завжди супроводжує нас на кожному кроці. Спогади, які повертають нас в дитинство, в дім, в почуття першого кохання, в підліткові роки, в час, коли здавалося, що ми знаємо все якнайкраще, дозволяючи життю ліпити з нас тих, ким ми є зараз. Ця розповідь про сміливість – зупинитися, подивитися назад і звернути увагу на тих людей, які були поруч, а ти їх ніби не помічав. Зробити крок не вперед і не назад, а назустріч до себе. Все, що стається в житті, все те на краще, повторюємо ми собі. І навіть не здогадуємось, що те краще визначає кожен з нас вже зараз, і в кожного з нас воно різне. Дякую за розповідь, яка надала крила. Їдемо далі. Оповідання номер п'ять «Сірі чаплі завжди стоять осторонь» Дмитро Безверхній. Надзвичайно важка, але водночас дуже важлива і потрібна розповідь. Діти з особливими потребами або інклюзивні діти залишаються осторонь від світу і будують свій власний світ, і вчаться в ньому жити самотужки. Ці дітки здатні поставити настільки глибоке запитання, що ти починаєш задумуватися, чи справді світ, в якому ти живеш, реальний. Ми часто будуємо в себе в голові барикаду, щоб відгородитися від проблеми, щоб не бачити її, і коли раптом нас висмикують назовні, барикада ламається і з тріском падає. Єдине, що здатне нас утримати, це надія. Надія живе довго і до останнього не дає нам здатися. Ця розповідь вибила в мене з-під ніг землю і дала зрозуміти, як важливо бути сонцем, давати тепло іншим, зігріваючи себе. Як не втрачати надію і вірити в чудо, скільки б тобі років не було. Дякую за оповідання, яке розбило і зцілило серце. Їдемо далі. Оповідання номер шість «Не Андрій» Марина Єщенко. Ім'я несе в собі багато значень та викликає різні емоції в різних людей. Хтось може бути поганим ім'ям в чиїсь історії, а хтось навпаки може пишатися тим, що його звати саме так і ніяк інакше. Ми можемо геть не знати нічого про людину, але почувши ім'я, починаємо будувати асоціації та проводити аналогії з усіма людьми, яких ми знали зі схожим ім'ям. Але чи завжди це спрацьовує? Перше враження може бути зіпсованим через брак інформації про людину. Та і все ж таки люди різні та особливі.
Нехай тригери нашого минулого не псують нашого сьогоднішнього життя і можливості познайомитися з прекрасними людьми. Дякую за оповідання, яке дало шанс усім іменам. Їдемо далі. Оповідання номер сім «Аватар на святвечір». Олексій Декань. Людина готова йти на жертви заради тих, кого вона любить. Заради тих, кого вона так довго чекає і хоче зробити цю зустріч найперевершеною, найкращою і найтеплішою. Іноді рішення бувають імпульсивними та необдуманими, але перед очима лише одна ціль – зробити дорогій для нас людині приємне і все, що в наших силах, щоб вона почувалася комфортно, навіть якщо нам доведеться робити щось, що не входило в наші плани. Моменти відчаю та спустошення ми згадуємо все хороше, що робила для нас та людина, і це неабияк підтримує. Коли здається, що вже кінець, ти відчуваєш її присутність поряд, думками, тілом та почуттями. І саме в цей час все навколо втрачає будь-який сенс, бо ти поруч з найдорожчою для тебе людиною. Дякую за оповідання, яке назавжди залишиться в пам'яті. Їдемо далі. Оповідання номер вісім. Найгірший з усіх Миколаїв. Ярослава Литвин. Війна змушує багатьох українців покинути власні домівки, подвір'я, родини і дім. Взяти все необхідне і поїхати далеко до родичів, знайомих та друзів. Невідомість, страх, тривожність будуть переслідувати тебе, де б ти не був. Навіть якщо це гарний великий будинок і твоя рідня, хоча й далека. Меблі, речі – це все не твоє. А так хочеться мати щось, що буде твоїм, стане новим початком і дасть тобі сили рухатися далі. Бувають речі, які від нас не залежать, але це не означає, що нам треба перестати робити те, на що ми можемо вплинути. Маленькі чуда теж потрібні. Ця розповідь сповнена бажанням, бажанням допомагати, бути корисним, робити те, що ми можемо робити тут і зараз, щоб мати своє маленьке щастя всередині себе. І нехай всі наші бажання збудуться, другі, треті і найперші, найважливіші для всіх та для кожного з нас. Дякую за оповідання, яке викликало посмішку. Їдемо далі. Оповідання номер дев'ять. Чіпайте то на Різдво. Максим Беспалов. Пілігріми. Люди, які вирушають в подорож шляхом Святого Якова через гори, щоб віднайти своє щастя. У кожного свій шлях, але кожен згадує своє минуле, живе в теперішньому і намагається зазирнути в майбутнє. Якщо минуле надто довго нас гнітило, настав час його відпустити. Ні, не попрощатися назавжди, а пам'ятати, через що нам довелося пройти, щоб опинитися тут, в теперішньому. Залишається рана, чи то на тілі, чи то на душі, яка буде нам нагадувати, але вже не буде кровити і викликати біль. А майбутнє таки настане, і настане обов'язково. А коли настане, то це вже буде теперішнє, і ми ще будемо довго дивуватися, скільки ще цікавого нас чекає попереду, щоб рано чи пізно стати минулим. Дякую за оповідання, яке показало цінність спогадів. Їдемо далі.
Оповідання номер десять «Дім на краю світу» Оксана Вєліт. Випадковості не випадкові. Дивно, але саме це перша думка, яка в мене виникає, коли я згадую це оповідання. Шлюб – це кропітка праця двох людей. Ви можете бути геть різними поодинці, але коли ви разом, ви єдине ціле. Зі своїми страхами, емоціями та переживаннями ви доповнюєте один одного. Коли щось іде не за планом, але це зберігає тобі життя, ти починаєш замислюватися, що привело тебе сюди, де ти знаходишся зараз. Ця розповідь була дещо містичною, моторошною і навіть встигла полоскотати мені нерви. Це так, не так страшно зазирнути в очі проблемі, коли ти знаєш, що поруч є людина, яка тебе підтримає та протягне руку допомоги. Дякую за оповідання, яке показало любов. Їдемо далі. Оповідання номер одинадцять. Новорічне С З Ч. Самовільне залишення частини. Федір Рудий. На початку оповідання є дисклеймер, що усі персонажі і сценарії є вигаданими і будь-яка схожість є випадкова. Але навіть якщо розглядати згадані тут події як художній твір, то автору дуже добре вдалося передати емоції головного героя. Страх за майбутнє, за життя своїх рідних та близьких, П Т С Р, постійний рій надокучливих думок і життя з людьми, різними людьми, які об'єднані жити під одним дахом і захищати країну від окупанта. Зв'язок, який то є, то немає, повідомлення, які так і залишаються непрочитаними, і сім'я, яка знаходиться за тисячі кілометрів і чекає відпустку навіть більше, ніж свята, і сподівається на чудо. І бажання одне єдине для всіх українців. Дякую за оповідання, яке дало надію. Їдемо далі. І останнє дванадцяте оповідання, дванадцята страва, Василь Карп'юк. Ідеальне завершення книги, як на мене, щоб знову занурити нас в святкову атмосферу та показати весь український колорит. От ви знали, що студенець – це холодець, а яйця – це яйця. Від душі посміялась, коли читала, і втішилася, як дитина дванадцятій страві на столі. А коляда, яку завели вуйко Юра і Михайло, відкинула на декілька років назад у часи УПА. Це було дуже затишно та цікаво. Під ногами рипить сніг, сяють зірки і колядники, які ходять від хати до хати. Домашня метушня, дідо з бабою, які чубляться, але все одно люблять один одного, і піч, на якій добре та тепло спати. І, звісно, роздуми, куди ж подіти все наколядоване добро. Дякую за оповідання, яке повернуло додому. Отже, книга «Не чіпай то на свята» – найкраща прочитана книга мною. Я буду рекомендувати її всім, хто в мене спитає. Дякую вам за перегляд, дякую за вашу підтримку. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, поставте вподобайку та підпишіться. З любов'ю, Airic Aislynn. До нових зустрічей!